Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Якщо ви в пошуках класного надійного кросовера, то ми маємо для вас класний варіант, який дійсно вартує уваги. Ось такий Toyota RAV чотири двадцятого року, це оновлена модель. Даний автомобіль був придбано у нас офіційно в салоні. І також повністю все сервісне обслуговування на Toyota Львів Діамант. По кузову виглядає дуже класно, також він в класній комплектації та весь повністю в рідній фарбі. На ось таких гарних легкосплавних дисках, без жодних зауважень, також хороша резина. По кузову зауважень взагалі немає. Присутній на дверях безключовий доступ. Позаду він також ось такий оновлений, дуже гарно. До речі, це повний привід. Кришка багажника з електроприводом. По багажничку все гарненько, присутня шторка, додатково власник встановив килимок, щоб завжди все знаходилось в ідеальному стані. Тут маємо повний весь комплект, домкрати, запаски, все як має бути. З цієї сторони зауважень також жодних немає, все гарненько. Перейдемо у салон. Також додатково встановлено захист на слабке місце, де завжди нігтями зачіпається. Шкіряний салон в ідеальному стані. Маємо зарядочки. Все дуже-дуже непогано. Попереду сидіння в ідеальному стані. На даному автомобілі є сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Це два літра, звичайний атмосферний двигун. Гарно салончик, мультимедіа, клімати. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу. Так, гарна оптика з умивачом, парктроники по колу. В значку маємо дистроник. Все як має бути. По комплектації повний електропакет, складання дзеркал і електрорегулювання, водійська з електроприводом. Тут маємо автодальнє. Також дана модель е, має лобове з електричним підігрівом. Взимку це ідеальний варіант. Підігрів руля, ну і електрокришка я вже вам показував. Мультикермо гарне, оздоблене шкірою в ідеальному стані, з круїз-контролем адаптивним, асистентом полоси. Все дуже класно. Авто, е, датчик доща та автосвітло. Зробимо запуск. Двигун працює ідеально, та як це Toyota, то інших варіантів і в принципі не може бути. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч. Двигун працює ідеально. Тут ми маємо Тут ми маємо гарну мультимедію з камерою заднього огляду, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь. Тут ми маємо вибір режиму їзди та регулювання повного приводу. Також електричне е, гальмо з автохолдом, зручно в корках. Ось такий автомобіль, офіційний, в гарній комплектації. Якщо ви в пошуках даного автомобіля, приїжджайте до нас. Даний автомобіль знаходиться у нас на комісії, його можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.